Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Турки хочуть почати брати плату за прохіди судів новим каналом. Масштабний проект будівництва планують завершити у дві тисячі двадцять сьомому році. Перш за все, це прямий удар по Російській Федерації, яка націлилася на Босфор. Стамбул – одне з найбільших міст у світі, розташоване на двох континентах – в Європі та Азії. Тут проживає понад п'ятнадцять мільйонів людей, що робить його сьомим за величиною містом в Азії та найбільшим містом у Європі. Це також одне з найвідоміших міст, яке коли-небудь будувало людство. Він служив столицею для трьох історичних імперій – римлян, візантійців та османів. Сьогодні майже один із п'яти жителів Туреччини проживає в Стамбулі. У наші дні Туреччина планує перетворити Стамбул на фактично острів, побудувавши ще один канал уздовж Босфору. У Туреччині впевнені, що це зменшить черги в протоці, прискорить міжнародну торгівлю, перенаправить небезпечні вантажі зі Стамбула за місто та дозволить отримувати гроші до бюджету за прохіди суден. Як альтернативу Босфору в Туреччині хочуть побудувати штучний канал поблизу від вже існуючого каналу. Технічно обмежувальні умови Монреальської конвенції застосовуються тільки до протоки Босфор. У дві тисячі одинадцятому році з ідеєю спорудження каналу виступив тоді ще прем'єр-міністр Реджеп Таїп Ердоган. У Туреччині стверджують, побудувавши штучний канал безпосередньо поряд із нинішньою протокою та перетворивши сам Стамбул на острів, там нарешті зможуть почати стягувати плату за прохід каналом. У перспективі це також дозволить авіаносцям та підводним човнам НАТО входити до Чорного моря. Туреччина розпочала мегапроєкт «Стамбульський канал» у березні дві тисячі двадцять першого року. Очікується, що канал створять за тридцять кілометрів на захід від Босфору на європейській стороні Туреччини. Його довжина становитиме сорок п'ять кілометрів. Проект планували закінчити дві тисячі двадцять третього року, але потім відклали на дві тисячі двадцять сьомий. Судам, що прибувають до Босфору, часто доводиться вставати в чергу і чекати в середньому чотирнадцять годин тільки для того, щоб пройти через протоку. Іноді їм доводиться чекати днями, коли там дуже багатолюдно. Новий канал має допомогти швидко взяти на себе більшу частину трафіку. Туреччина стверджує, що здатна пропускати до ста шістдесяти суден, які перетинають канал за один день. Канал також допоміг би перенаправити багато небезпечних вантажів, що проходять через Босфор прямо по сусідству з центром міста Стамбула. п'ятнадцять мільйонів людей живуть неподалік берегів Босфору і прямо поряд з ними проходять судна з небезпечними вантажами, боєприпасами, оліями та добривами. Під час зіткнення вантаж може вибухнути біля житлових районів. У Туреччині вважають, що краще направити весь цей небезпечний вантаж на захід новим каналом подалі від центру міста.
Туреччина хоче активно розвивати береги нового каналу, збудувавши там нову нерухомість. Очікується, що канал також спростить логістику до нещодавно збудованого аеропорту Стамбула. Цей проект хочуть повністю завершити у середині дві тисячі двадцятих років. Тоді, за планами Туреччини, він стане найбільшим аеропортом у світі, здатним приймати двісті мільйонів пасажирів на рік. Туреччина очікує, що будівництво Стамбульського каналу коштуватиме близько п'ятнадцяти мільярдів доларів. За допомогою мит та зборів за прохід через канал країна розраховує заробляти до восьми мільярдів доларів на рік, на тридцять відсотків більше, ніж доходи Єгипту від проходу суден Суецьким каналом. Підкреслимо, Туреччина від початку повномасштабної агресії перекрила протоку Босфор для заходу російських військових кораблів. Про це в ефірі Апостроф ТВ нагадав політтехнолог Тарас Загородній. За його словами, доктрина Монтре визнає правило проходження суден через Босфор і за умови попереднього повідомлення влади Туреччини чорноморські держави можуть проводити через протоки в мирний час свої військові кораблі будь-якого класу. І закриття протоки для Р Ф було суто політичною волею президента Реджепа Таїпа Ердогана, тому що він не був зобов'язаний перекривати прохід. Згідно з доктриною Монтре, під час війни, в якій Туреччина не бере участь, протоки повинні бути закриті для проходу військових суден будь-якої воюючої держави. Росія юридично не оголосила війну. Якщо виходити з букви закону, Туреччина могла й не зупиняти російські військові кораблі, тому це теж рішення Ердогана на нашу користь, пояснив Тарас Загородній. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.